П'ять неочевидних фактів про винайм житла в Кракові. Перше, вартість житла не завжди пов'язана зі станом квартири та її розташуванням. Друге, якщо ви знімаєте квартиру не в центрі, це абсолютно не значить, що до центру вам дістатись буде важко. Ви просто сіли і доїхали. Весь транспорт працює абсолютно круто. А інколи ще буває таке, що жити не в самому центрі, а трохи далі, буває навіть краще, бо там новобудови, там може бути парк або ліс, там можуть бути велодорожки, що завгодно. Третє, якщо ви побачили дуже гарну квартиру за нетипово низькою ціною, не спішіть думати, що це е, розводняк, бо в такої квартири можуть бути надвисокі е, плати за комунальні. А ще власники можуть прибрехнути щодо вартості комунальних в своїй квартирі, так що обов'язково просіть квитанції від минулих мешканців. І от зараз супер неочевидна штука. Інколи виявляється, на підписання угоди про оренду власники можуть вимагати наявність перекладача, щоб вони точно знали, що ви точно прочитали всі умови. Ну і найнеочевидніше очевидне, хоча ми і в Європі, то все одно є шахраї, так що будьте обережні, слідкуйте уважно, вивчайте тих, в кого ви знімаєте квартири. Бажаю всім українцям легко і швидко зняти квартиру в Кракові і собі також.